Найближчими днями погода в Україні погіршиться. Синоптики обіцяють опади у вигляді дощу та мокрого снігу. Найінтенсивнішими вони будуть у центральній частині країни. Зараз ми вам все розповімо. Так, у вівторок, 12 березня, опади накриють більшу частину країни, а саме дощі йтимуть у всіх західних областях, а також у Вінницькій, Миколаївській, Одеській та Херсонській. На Житомирщині, Кіровоградщині та Черкащині йтиме дощ з мокрим снігом. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день буде південно-східного напрямку 7-12 метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 12 березня, то буде холодно, зараз ми вам все розповімо. Так, у вівторок в західних областях температура коливатиметься від плюс 5 до плюс 8, а вночі буде від плюс 1 до плюс 4 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 3 до плюс 6, вночі буде прохолодніше від 0 до мінус 4 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 4 до плюс 7, а вночі від мінус 4 до мінус 7 градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 4 до плюс 7, а вночі від 0 до мінус 3 градусів. У вівторок на півдні температура буде від плюс 5 до плюс 8 вдень і від мінус 3 до плюс 2 градусів тепла вночі. У Києві 12 березня сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар, без опадів. Температура повітря буде від мінус 2 до плюс 5 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!